Вітаю, друзі! Ось знімаю, отримали вже Dongfeng 244 G2B. Він ще, бачите, ще весь мокрий, тільки помили його, загнали в салончик, щоб обсихав. Тобто, хто чекав, зараз будуть їх отримувати. Ну і прийшла гарна кількість, тобто є в наявності ще наразі вільні, якщо би когось зацікавило, набирайте, приїжджайте, тестуйте, все покажемо, розкажемо. А коротенько про трактор. Це вже йде Dongfeng 240 G2B з повністю прямою підлогою, рослинною коробкою, двигун ZN390 з об'ємом 1900, передні противаги 120 кг металу, не піску, не пустотілі, а це 120 кг, 6 штук по 20 кг. Потужний міст, гідропідсилювач керма, пряма підлога, резиновий коврик, реверс біля керма, 4 передачі, плюс повишена понижена, тобто 8 вперед, 8 назад. Вал відбору двохшвидкісний 1540, стоянкове гальмо автомобільного типу, рычаг включення-виключання переднього моста, блокування диференціалу, ось ця педалька, все зашито, все гарно, якісно, чітко. Ось така панель приладів, широкі колеса 11 2 на 4, розбірні задні диски, передні колеса 6,5 на 16. Широкі крила, потужні, метал дуже тяжкий, що не гнеться в руках. І ззаді, дивіться, це вже йде два зовнішніх циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть плюс плаваюче положення, підсилена задня навісочка, незварна, дві пари гідровиходів в базі вже йде, роздільна задня гідравліка, тобто йде окремо, бачите, зелена пробка, сапуни, все є тут окремо, розетка під причіп, лампочка заднього ходу, м'яке широке крісло. Тобто місця посадочного дуже багато, підножка з одної і з другої сторони, теж немаловажно, що можна з двох сторін виходити. Це тут є управління гідравлікою, таке положення є плаваюче, а так догори піднімає, так опускає донизу. І це до гідровиходів. Це є ручний газ, тобто більш-менш все розказав. Тракторця дуже хороші. Ну, Донфенг, це він сам про себе говорить, це якість трактора. І гарно ходять, і по запчастинах нема проблем в перспективі. На трактор надаємо гарантію 2 роки, доставка безкоштовна. Так що будемо раді вас бачити. Хто хоче на тест-драйв, ми знаходимося 7 км Львова по Київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївки, бувший кемпінг, але попередньо набирайте, тому що все одно трактора поки що зараз прийшли, є, але як воно буде в перспективі, в майбутньому, тому що практика показує, що досить гарно вони всі продаються. Так що ось такий красень. Донфенг 244 G2B.